Вітаю, друзі! Сьогодні ми вирушаємо у нічну подорож до моря, яке світиться. Так, морські хвилі справді можуть сяяти в темряві, і це дивовижне явище має стародавню назву – марил. Уявіть собі, тепла літня ніч, хвилі тихо набігають на берег, і раптом кожен рух води спалахує м'яким блакитно-зеленуватим світлом. Наче зорі зійшли не в небі, а під вашими ногами. Це сяйво створюють крихітні одноклітинні істоти – динофлагеляти. Найвідоміша серед них – ночосвітка. Її латинська назва у перекладі буквально означає «нічне світло». Ці крихітки мешкають у поверхневих шарах моря і починають світитися, коли щось збурює воду. Хвиля, рух човна, риба або навіть ваші кроки у прибережній пінистій смузі. Усередині їхніх клітин є особлива хімічна лабораторія, речовина люциферин та фермент люцифераза. При контакті з киснем вони випромінюють енергію у вигляді світла. Вдень скупчення цих мікроорганізмів мають зовсім неприглядний вигляд, а подекуди вони накопичуються в такій кількості, що їх видно з космосу. Але вночі, коли єдиними їхніми конкурентами у яскравості і красі є тільки зорі, динофлагеляти створюють незрівнянну світлову феєрію. Марил найчастіше можна побачити в теплих морях, але іноді він трапляється і в наших широтах, у Чорному чи Азовському морі. Тихі ночі, тепла вода й багатий на поживні речовини сезон, і ось уже узбережжя сяє хвиля за хвилею. Навіщо ж динофлагелятам світитися? Наука досі не має однозначної відповіді. Одні дослідники вважають, що це своєрідний захист. Інші думають, що це просто побічний ефект внутрішніх біохімічних процесів. А можливо, цим крихіткам просто властиво, як і нам, радіти і зблискувати у моменти активності. Є місця на землі, де марил можна побачити майже щовечора. Наприклад, лагуни Пуерто-Рико чи пляжі Мальдівських островів. Туристи там спеціально виходять у нічне море, щоб побачити, як навколо човна з кожним помахом весла розтікається сяючий слід.
Уявіть, ви стоїте по коліна у воді, ворушите ногою, і навколо вас вибухає мільйони крихітних світлячків, що живуть у морській глибині. Це не фантазія і не спецефекти, це наша планета, жива і неймовірна. Чи не диво це, друзі? Безумовно, диво, і світ сповнений такими дивами. Тож чекайте на нову подорож і нову захопливу історію. Побачимось!